Ми поставили за мету збудувати автобудинок кемпер. Але оскільки під лежачий камінь вода не тече, тому до справи. Нам потрібна стеля в бусі. І здається, тут все просто. Але ні. Це вам навіть не стеля в будинку. Прибив планку по периметру кімнати, натягнув полотно і все готово. Тут же ціла історія з купою сюрпризів, нюансів і підводних каменів. І так, ми купили два листи фанери товщиною шість міліметрів. На цьому етапі вже був цілий квест, оскільки знайти рівні листи практично неможливо. Чомусь у всіх магазинах продаються морські хвилі, а не рівний пиломатеріал. І було би все супер, якби можна було цей лист прикласти вздовж стелі. Але фанеру чомусь нарізають шириною сто двадцять п'ять сантиметрів, а мені потрібна ширина сто тридцять п'ять сантиметрів. Що ж, будемо робити з декількох шматків, нічого не вдієш. Основна площа готова. Тепер додатковий фігурний елемент. З'єднав дві частини разом. Ще потрібен останній штрих. Ось тепер передня частина стелі готова. Приміняю лазерний нівелір в спробах побачити рівень стелі. Але щоб зрозуміти, чи лазер не збився, поки я бігаю тут в бусі, намалював лінію на кузові. Обезжирюю, нарізаю бруски І кріплю на той же клей, що і все в бусі. Якщо клей виявиться неякісним, то відпаде усе й одразу. До цих брусків буде кріпитися стеля і антресолі під стелею. Хотіла замовити сидіння другого ряду в фірмі, що займається перетяжкою сидінь, але вартість близько тисячі доларів нас наштовхнула на думку, що ми можемо і цей тип робіт виконати самотужки. Чому б не спробувати? Тим паче, таким ми ще не займалися. Шматок поролону за сорок баксів чудово підійшов для вирішення цієї задачі. Нижню частину підрізав, тепер спинка. Сідуха, в принципі, готова, можна більш нічого не нарізати. Ось так собі сів і сидиш. Не знаю, потрібна тут подушка оця чи ні під голову, чи обрізати. Аж ось так, щоб голова гайдалася. Мабуть, треба зробити, щоб була ця подушка, тобто залишити її цю висоту. Тут висота вісімдесят сантиметрів, якраз ось під голову. Бо якщо обріжу, не буде куди голову спирати. Але ззаду заважає металева рама. Обійду її. Ось така конструкція вийшла. І майже без відходів.
Привет.
Привіт.
Я пришла.
Заходь. Ну, сюди ж.
Вау, вона сама. А, так м'яко.
<laughs> Дуже м'яка, так?
Ага.
Біля тебе.
Дуже е, вровень спинку. Спинка должна бути вровень. Щоб була чуть-чуть откинка назад.
Наталя протестувала сидіння і підтвердила мої побоювання, що вертикальна спинка незручна. Тонким ножем краще різати. Роблю нахил верхньої і нижньої частини. Після вдосконалення подушок дещо лишилось. Оскільки від стелі лишився невеликий шматок фанери, зашию одразу ще й частину стіни. Все ж таки цей підрозетник, як не крути, трохи випирає і заважає кріпити тут дошку. Відповідно, я знайшов вихід. Зараз за допомогою фрезера в зоні розетки зроблю нішу для того, щоб фанера краще прилягала до стіни.
Вау, супер! Фанера просто ідеально прилягає. Просто міліметр в міліметр. Бруски на клею тримаються дуже міцно, але для перестраховки антресолі вирішив додатково закріпити ще й болтами до кузова. Ну, щоб точно на голову нічого не впало. Контрольна примірка стелі. Перевернути лист треба виходити на вулицю. Давай, будеш допомагати. Треба отак якось лист пропустити. Тепер нам треба його сюди закинути. Робити. Все підійшло. Рухаємось далі. Подушка заважає. Як її зняти? Стіни практично повністю утеплені. Залишилося тут трішечки з балками погратися. А ось стеля у нас зовсім не готова. Ну, власне, зараз ми утеплимо стелю. Це потрібно для того, щоб на стелі не утворювався конденсат, було тепліше в бусі і не тарабанив дощ в дощову погоду. Ми хотіли просто приклеїти двохсантиметровий лист, отак вирізати шматок і все. Але він може чисто теоретично почати відпадати, тому що нерівна поверхня. Відповідно, у нас якраз є ось такі шматочки тоненькі, шестиміліметрові. І вони ідеально в ці ніші вклеюються. І у нас виходить рівна-рівна поверхня, поверх якої ми спокійно приклеїмо вже двосантиметровий шар, і все буде максимально щільно, максимально добре приклеєно. І наш утеплювач з більшою ймовірністю не відпаде. Як ти гадаєш? Не відпаде?
Ну, якщо б клеїв ти, то може б і не відпав. А як клею я,
Ти у нас професі... професійний клеюн.
руки вверх важко довго.
Підлогу найлегше було клеїти, скажи.
Сів і сидиш.
Зверху прямо на цьому.
Ось так виходить одна площина. Така у нас зебра. Поки я відміряю і нарізаю, Наталка займається поклейкою. Робота кипить. З великими шматками утеплювача процес рухається значно швидше. Одним махом закривається цілий сектор. До речі, в цей вечір почався дощ, який нам дав можливість почути різницю між стелею з утепленням та металом без будь-якої обклейки. Стеля у нас вже утеплена, але є нюанс. Ось тут над кабіною залишився невеличкий шматочок, невеличка ділянка. Її би теж утеплити, тому що, як показала практика, дощ тут тарабанить і тарабанить достатньо голосно. Плюс в міжсезоння, коли було дуже волого, тут утворювався конденсат, ну як і тут на стелі. Так що потрібно захистити і цю ділянку від конденсату, від можливості утворення конденсату, а також від шуму дощу. Але є нюанс. Ця поличка не дає нам ось сюди до кінця дібратися. Так що доведеться цю всю конструкцію розібрати. Тут кріплення декоративного пластику, а тут фіксація полички. Але полиця не знімається. Розбираємо далі. Обережно демонтую, щоб потім не докуповувати пластикові деталі для кріплення.
Розбираючи частково автомобіль, щоразу диву дивуюсь. Навіщо виробник використав таке велике різноманіття кріплень? Невже не можна було все уніфікувати? Деякі типи кріплень, мені здається, розроблені саме для цього авто і більше ніде не використовуються. Ось чому не демонтується. Якщо не розбирати цю полицю, я доутеплю до цього моменту і все. Але насправді конструкція у нас ось така, дивіться. Тут ось така величезна площа буде не утеплена. Це сантиметрів, мабуть, з тридцять або й більше навіть. Так що, я думаю, варто заморочитись, розібрати і доутеплити аж до цього місця. Відразу й поприбираю тут все начисто вимию, щоб тут же був порядок. Вау! Стільки місця! Тут може дуже високий хтось сидіти. Так класно, так просторо. Але нам це не критично, нам краще, щоб була поличка зверху. Більше можна буде поскладати всього. Так що беремось за утеплення стелі і складаємо все назад. Обезжирюю і утеплюю. Трохи довелося витратити часу на бокові частини, але тепер точно буде тепло. Мию і встановлюю на місце. А самий кайф цього утеплення те, що цей каучуковий мат чорний і сама поличка чорна. І отак здалеку в темноті воно виглядає просто ідеальної форми. Але є, звісно, і мінус. Якщо туди щось покласти, то без ліхтарика ти тут нічого не знайдеш.
Стеля буде складатися з двох частин ось такої форми. Так, можна було зробити одним монолітним шматком ще з самого початку будівництва. Але тоді стеля не матиме можливості демонтажу. А ми робимо кемпер ремонтопридатним. При необхідності майже до будь-якого куточка в бусі можна буде дістатися. Елементи з'єднав за допомогою клею П В А, плюс додатково прокрутив саморізами. Кажуть, клею було б достатньо. Але я перестрахувався, щоб не повертатися до цього етапу. В деяких інтер'єрах фанера досить добре вписується і має, в принципі, непоганий зовнішній вигляд. Але по нашій задумці фанера нам не підходить, плюс у нас є стики, саморізи, які зовсім не додають ніякого виду до загальної картини. Відповідно, ми обклеїмо наші листи за допомогою матеріалу, яким зазвичай обклеюють стелі автомобілів. Ну і подивимося на кінцевий результат, що з цього вийде. Теж будемо робити це вперше в житті. Ну, як, власне, все зазвичай ми і робимо. Експерименти, вони досить цікаві. Для стелі ми придбали ось таку матерію. Тут поролончик двохміліметровий. Це не білий, не білий колір, це колір попіл називається, такий легкий сіруватий. Для нижньої частини салону потрібно щось таке, що легко миється і не сильно забруднюється. Ось такий кожзам сіруватий. Ось така незрозуміла матерія на такій резиновій підкладці. І, відповідно, це теж така сама матерія, просто інший відтінок. Зараз Наталя вибере підходящий і будемо клеїти. Роксі, ти теж будеш приймати участь? Це у нас на стелю.
Угу.
А це у нас три види матеріалу, які ми можемо використати на нижню половинку.
Давай оцей темніший який.
Він вроді як пишуть, що добре миється, не знаю.
Ну то давай цей. Якщо що, потім поміняємо.
Я не знаю, чи нам вдасться віддерти потім, <laughs> якщо що.
Ну, зверху давай на це. Ні, давай оцей, щоб низ був темніший, ніж верх.
Ну, він, в принципі, практично і, і, і одинаковий, трошки темніший, так.
Ні, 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 трошки темніший, да, да.
Що, будемо той клеїти?
Да, давай той.
Добре, давай.
Які гарні маки в нас ростуть. Клас. А це тато тут працює.
Так, будемо починати з маленької детальки, яка буде під столом. На ній потренуємося, вона малого розміру. Ну, якщо ми тут трішки налажаємо, то, в принципі, під столом не буде видно. Треба проводити тест на чомусь маленькому спочатку. Бо ми з клеєм з цим ні разу не працювали, купили якийсь клей по відгукам, знову ж таки. Написали всі в коментарях, що хороший клей, добре клеїть.
Зараз приклеїмо цей шматочок, ну а потім вже візьмемося за стелю, там, де у нас дуже добре буде все видно.
Добре, давай.
Так, як цим користуватися?
Пшикаєш і все. І пшикаєш.
Шатистовач, продукт новинки. Ой! <laughs> Ой! Ой, а що воно таке? Дивне. Ну, на відео виглядає ідеально, але насправді не зовсім ідеально. Тут, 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 де матерія була зігнута, трішечки видно, що воно зігнуто. Ну, а так загалом. Виглядає краще, ніж гола фанера.
Давай далі.
Давай, поїхали, за стелю беремось. Зі стелею буде цікавіше.
Давай, це куди?
Загалом з клеєм ми прогадали. Хоч він мав неймовірну кількість позитивних відгуків, але задачу свою не виконав. Цупка матерія в результаті просто почала відпадати, клей її слабо тримав. Матеріал же для стелі приклеївся нормально, але тут була вже інша проблема. Клей навіть через неділю витримки залишався липким. І в місцях, де ткнеш пальцем, залишалася вм'ятина, оскільки поролонова підкладка в цьому місці повністю прилипала до фанери. Обрізав все зайве.
Як вам стеля зараз?
Так собі. А скільки?
Не, не, не дуже подобається?
А скільки тобі з десяти?
Три.
Три. Мені, я думаю, три з половиною з десяти.
А ну давайте виправимо це.
Давайте.
В передній частині стелю прихопили, здається, все гаразд. Сподіваємося, що все розміщено правильно. І зараз задню частину ще прикрутимо. Кріплення стелі у нас буде по периметру. І ось тут в центрі. Цей отвір мені не дуже подобається, але нічого не вдієш. Це самий простий спосіб кріплення стелі до стелі. <laughs> Якось так. Щоб я не продавив стелю тут, поки я буду свердлитися. Ось так виглядає з декоративною заглушкою. Клей просто бомба, дивіться. Все повідпадало з цього боку. І ще й тут навіть трохи ось по краю відпало. Ще раз переконуюся, що все треба перевіряти власноруч. Для початкового тестового етапу, думаю, так підійде. Тепер зробимо ще верхню частину фасаду. І потім, коли буде час і бажання, зніму ці два фасади, зробимо ще ось тут красиве примикання. Ну і тут проклею все більш м, солідно, можливо, іншим клеєм. Ну і приведемо інтер'єр до завершеного зовнішнього вигляду. Останній штрих – рама вентилятора. До стелі особливих вимог немає. Основна задача – це зовнішній вигляд. А от зі стінами все складніше. Треба, щоб матеріал мав хоча б мінімальну еластичність для обходу формних елементів кузова, мав привабливий зовнішній вигляд, щоб покриття було не марке, не боялося сонця, дощу і так далі. Якщо є ідеї щодо типу покриття стін салону, пишіть обов'язково в коментарях. Ми все ще в роздумах щодо цього питання. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступній серії, в якій ми завершимо основну частину будівництва.